9 серпня. Чудовий подарунок. За вікном почувся веселий спів пташок. Двері кімнати Давида відчинилися, і Боб з дзвінким гавканням кинувся до ліжка хлопчика. Давид прокинувся, потягнувся й усміхнувся. Який чудовий ранок! Після сніданку він вирушить гуляти на двір. Може, він знайде там гарний листок або зможе близько роздивитися коника-стрибунця. Давид радіє, що на нього чекає особливий день, але спочатку він дякує Богові за те, що прокинувся. Кожен новий день – це подарунок від Господа. Скажи йому дякую за цей чудовий подарунок, мій біблійний вірш. Це день, що його створив Господь. Радіймо та тішмося в нім. Псалми 117, 24. Моя молитва. Дякую Бог за новий день, мені зранку вставати не лінь.